2 грудня депутати Верховної Ради зібрались на засідання. Без уряду обіцяли не розходитись. За всі кандидатури проголосували пакетом, хоча деякі парламентарі наполягали обговорювати кожного майбутнього міністра.
Шановні депутати, є пропозиція відразу перейти до голосування.
У результаті до Кабміну потрапили аж три іноземці. Вони вже отримали українське громадянство. Керівником Мінекономіки став литовський бізнесмен Айварас Абрамавічус. Міністерство фінансів очолила голова Американського інвестиційного фонду Наталія Яресько. А охороною здоров'я буде завідувати Олександр Квіташвілі. Він обіймав аналогічну посаду в Грузії за часів Саакашвілі. Місця зберегли голова МВС Арсен Аваков, міністр оборони Степан Полторак, міністр іноземних справ Павло Клімкін, освітянин Сергій Квіт та очільник Мін'юсту Павло Петренко. Новий Кабмін охрестили урядом технократів. Більшість чиновників – професійні керівники, але експерти кажуть, сумніви є.
Это правительство юристов и экономистов. И причем экономистов с прицелом на инвестиционные банкиры. Вот. И практически очень мало отраслевых профессионалов. Ну, например, сельское хозяйство будет возглавлять человек, который занимался, он инвестиционный банкир.
До того ж і формували нове керівництво країни досить довго. З моменту виборів Ради до обрання Кабміну пройшло більше місяця. Від нього, як і від нового парламенту, чекають конкретних дій.
Готов ли будет данный Кабмин отказаться от большей части своих полномочий? Потому что именно за этими полномочиями стоит бесконечная армия чиновников, которая сжирает нашу страну. У меня пока нет ощущения, что правительство готово пойти на кардинальное сокращение.
Київські експерти не поспішають критикувати новий уряд. Кажуть, нові міністри зможуть протистояти олігархам.
Цей уряд – сильний удар по нашим олігархам, тому що у них всюди, по всіх міністерствах є зв'язки. Наші олігархи сильні не тим, що надто розумні, а тим, що в них є зв'язки. Іноземці, що прийшли в міністерства, цей зв'язок розривають.
Зможе новий уряд відвести Україну з кризи чи знов застрягне в корупції та бюрократичній машині, покаже час. Його майже немає. Реформи треба проводити негайно. Валерія Наумова, Євген Руденко, Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.